Я був бізнес-баранчиком, маркетинг, продажі такі сякі, але, ну, как би платити за це, ну, даже не знаю. Ну, бізнес-інструменти – це часто не головна причина, чому ти ростеш в бізнесі, а от тут, в голові. Як це не створювати продукти? Я ж маю створити бездоганний продукт, писати його п'ять місяців, продати на вебінарі і зрозуміти, що я нікому не потрібен з ним. Не виправдовуйте стратегічний промах продуктовий всякими помилками в маркетингу і в продажах. Справа не в цьому. Правильним людям запропонувати правильний продукт. Все. Мінімально життєздатний продукт зробити може коштувати там сто доларів, а ідеальний продукт три тисячі доларів. Відчуваєте різницю? Це варіант і підхід, в якому ви по-іншому тестуєте, експериментуєте. Оце і є наполегливість. Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Драніщев Євген, коуч власників бізнесу. Чому ідеальні продукти не принесуть мільйони доларів всім нам? Перфекціонізм, ідеальна стратегія розвитку, про все це в цьому відео. Друзі, також всіма зусиллями з командами просуваємо реально годний контент українською про самореалізацію, енергію, тонус і бізнес, тому прошу підписатись, поставити лайк, колокольчик і просувати реально крутий контент. А ми поїхали. Друзі, план у мене в цьому відео такий. Я вам розкажу коротко свою історію, як я був бізнес-баранчиком і робив абсолютно хибні дії, поки не змінив дещо в своїй діяльності, в своєму підході. Далі ми поговоримо з вами про те, який є номер один інструмент, як кожному з вас в легкості зробити прориви в бізнесі. Далі поговоримо про головну причину, чому ми цим інструментом не користуємось, це перфекціонізм, і що з цим робити. Готові? Поїхали. І так, моя історія така. Я коуч власників бізнесу. Я десять років працюю з всіма підприємцями над їх затиками в голові, рівнем енергії, тонусу, щастя і так далі. Колись моїм основним джерелом доходу і моєю діяльністю були публічні виступи. Я був коуч по публічним виступам. І я запускав продукт і пропонував всім купувати курси по ораторській майстерності. Всі казали, що їм це цікаво, вони хочуть вчитися і цим займатися, але коли доходила справа до оплат, то їх було не так вже і багато. Я був бізнес-баранчиком, який щиро вірив, да ні, да ні, людям це потрібно. І, коротше, от бігав, намагався всім це продати, всім запропонувати, маркетинг, продажі такі сякі. Приходив до таргетологів, таргетологи запускали, реклама надавала такий ефект, як треба. Я сварився на таргетологів, ох ви які погані і так далі. Не можете мій ахіренний продукт продати. Але виявлялося, що я перекладав відповідальність на таргетологів і маркетологів. Справа була не в них. Справа була в моїй бізнес-баранячій впертості. Я закривав очі на той факт, що насправді моїм людям цим, яким я пропонував, не так вже і потрібна була ораторська майстерність. Да, колись, коли вони будуть великими спікерами через п'ять-сім років, то було б непогано вже сьогодні мати цей скіл. Але, ну, як би платити за це, ну, даже не знаю. А от заплатити за курс, як заробляти там на чомусь вже от зараз, оце актуальненько, вони йшли туди. Не боліло їм це. Вони не були моєю ідеальною цільовою аудиторією. Як тільки я міняю аудиторію і приходжу в тему не ораторка, а продажі з вебінарів і зі сцени, Я починаю працювати з людьми, хто вже продає з вебінарів зі сцени. О, магія! Я росту ікс чотири в грошах дуже швидко, при тих самих зусиллях. Чому? Тому що перестав бути бізнес-баранчиком, перестав намагатись впихнути людям в горлянку той продукт, який, в общем, їм не актуальний, змінивши трохи продукт і цільову аудиторію. Потім пізніше те ж саме я повторив в коучингу. Я працював спершу з тисячами, десятками тисяч людей в наших марафонах, поставте цілі, змініться і так далі. Але реально кардинальні зміни і відповідальність на себе готові в переважній більшості з мого досвіду брати люди-підприємці. Да, я почав працювати з підприємцями, які можуть дозволити собі інвестувати десь п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів в особистий коучинг чи в групові програми. І о магія, супер сильно виріс в грошах, люди безмежно задоволені, вони самі все запроваджують, беруть всі інструменти, все круто, приходять, кажуть: Євгеній, ти Господь Бог, я кажу, це не я, це ви. Ну, коротше, всі задоволені. Чому? Тому що перестав битись головою об стіну, працюючи з тими людьми, для яких це не так сильно болить. Непогані, все ок, ну просто їм це зараз не так актуально. А власники бізнесу розуміють, що ну, бізнес-інструменти – це часто не головна причина, чому ти ростеш в бізнесі, а отут, в голові. І приходять, відповідно, до мене, таких як я. Що з цих двох історій я хочу, щоб ви забрали? Я хочу, щоб ви забрали одну просту думку. Що я в своїх результатах в бізнесі і велика кількість моїх клієнтів, студентів, друзів, партнерів росли з моїх спостережень не тоді, коли вони баранячою через пертостю намагались робити одні й ті самі дії з тією самою аудиторією в тому самому каналі і так далі, так далі, так далі. А тоді, коли вони тестили. Тоді, коли вони якось експериментували, спробували інакше, і в цей момент відбувалась магія. Реально просто магія. Вони росли в грошах не на десять-двадцять відсотків, а ікс два, ікс три, ікс п'ять, іноді я бачив кейси ікс десять. І це просто прорив, неймовірний. Ще раз, цей прорив приходить тому, що ви експериментуєте. Тут я хочу перейти до іншої проблеми, яка у нас всіх є. Чому ми не експериментуємо і чому ми експериментуємо дуже довго? У нас дуже багато каки в голові, яка не дозволяє нам ці експерименти проводити. Чому? Тому що, ну, експеримент це треба вкласти з часом і енергію, а для цього треба робити, ну, якщо вже робити, треба ж робити бездоганно. Щоб, не дай Бог, ніхто в Фейсбучику, в Інстаграмчику не написав, що ти зробив херню і в тебе якийсь лендінг не такий і так далі. Ми всі дуже сильно сикуємо, ми боїмося робити прості, дешеві експерименти на троєчку. Дешево, легко і так далі. Дивіться, є концептуально два різних підходи. Є американський, є український. Все це чудово описано в книзі Еріка Ріса «Lean Startup» або «Бізнес з нуля». Всім рекомендую. А український підхід. П'ятерку доларів, а, значить, в маркетинг, двадцятку в продукт, в розробку, десятку в трафік YouTube, в всіх блогерів, і потім зрозуміти, що на сорок тисяч доларів після цього експерименту нікому не потрібні ми і наш продукт не заходить. Ображатись, боротись, вкласти ще сорок тисяч доларів, щоб зрозуміти, да ні, я тобі доведу, що вам треба, потім закритись, горювати і пояснювати причину невдалих результатів в чому завгодно, окрім того, що я туплю, проявляючи себе як бізнес-баранчик і боючись створювати небездоганні продукти. І так, американський підхід в цій книжці.
Давайте ми продуктик зробимо за двісті доларів, вообще дизайнер намалює його, якщо це, наприклад, e-commerce, якщо це курси чи якесь навчання. Ми дуже часто в інфобізі, дуже часто не створюють продукти. І тут всі такі, о, і продають вже їх з вебінарів. Как, как це не створювати продукти? Я ж маю створити бездоганний продукт, писати його п'ять місяців, продати на вебінарі і зрозуміти, що я нікому не потрібен з ним. Да, отак, така стратегія комфортніша? Ні, правильна стратегія інша. Ще раз, двісті доларів на створення продукту, триста, п'ятсот. Яка мінімальна версія? Я не кажу робити непотріб, я кажу робити M V P, мінімально життєздатний продукт. Тільки от на троєчку. Він виконує функцію, не бездоганно, але на троєчку. І тому коштує в створенні в десятки разів дешевше, ніж как би ідеальний оригінал. Потім далі ми робимо простий лендінг, всім насрати на ваші шрифти, ваш колір і ваше лого, з яким ви можете роками довбатися і так далі. Це не головна перша причина результату. Да? І, і трафік на двісті-триста доларів. І от такий експеримент в шістсот баксів, який ми тестимо, може і навіть дешевше, в якихось нішах дорожче, бо експеримент коштує дорожче. І ми тестимо в трафіку і бачимо результат. Або не бачимо. І тут який прикол. Ми часто виправдовуємо промахи стратегічні в пошуку правильної аудиторії, правильного продукту, яким реально потрібен наш продукт, тим, що ой, продукт охеренний для правильної аудиторії, ну просто я не так його продав. Ну, або люди не розуміють, або маркетинг треба нажати. Ні. Не виправдовуйте стратегічний промах продуктовий всякими помилками в маркетингу і в продажах. Справа не в цьому. Друзі, з цього логічно випливає думка про те, що бізнес, який приносить багато грошей, я просто знаю таких людей. Знаю людей, які от, от у них все ідеально, ідеальна команда, продукція, ремка, все в бізнес-процесі, все зашито, все красиво і так далі, і три тисячі доларів. А є хлопці, у яких все не ідеально, все як-то коряво, косо, криво, но двадцять п'ять тисяч доларів, і вони просто не встигають обробляти всі ці заявки. Потім вони все допілять і будуть сто-сто п'ятдесят. Вони базово попали, правильно попали. І тут у нас затики в голові, який звучить так: все має бути бездоганним, щоб в бізнесі був результат. Це неправда. Справа не в бездоганності. Справа в тому, що треба розуміти, що є першопричиною результату. І на різних ринках, на різних етапах становлення вашого ринку це дуже різні речі. Друзі, декілька простих прикладів і будемо зворачуватись. Перше, Product Market Fit. Що таке Product Market Fit? Це термін має знати кожен український підприємець. Це правильне попадання правильним продуктом з правильною пропозицією, ціною і офером в правильну аудиторію. Тобто правильним людям запропонувати правильний продукт. Все. Коли ти це робиш, магія, гроші, бабки, все це летить і все дуже добре. І це як один із прикладів, де можна експериментувати. Давайте на прикладі такого ринку. Уявімо, що ми продаємо цільовій аудиторії кроликів щось. Да? І, відповідно, є там продукт, маркетинг, продажі, там команда, ну і не знаю, сервіс якийсь. Да? От п'ять елементів, з яких залежить успішність нашої моделі.
От е, першим змінить повністю ринок той, хто колись давно прийшов і запропонував моркву. Типу, унікальний продукт, і всі кролики, вау, морква, все, воно і мільйонери, все клас. Потім всі починали продавати моркву, і вже как би, ну, нічого, ну всі продають, і ти как би. І тоді ти починаєш з упаковкою грати, з маркетингом, ти вже YouTube канал про моркву робиш, Instagram, тестуєш там варіанти і знаходиш, наприклад, що YouTube працює краще за все в цій темі. Все, супер, огонь, ти даєш, навіть не так, ти просто даєш рекламу, коли ніхто не дає, і розриваєш. Потім всі теж дають реклами, ти вже починаєш там YouTube канал запускати, якісь канали тестити і так далі. І далі, потім в продажах, потім з командою, і так, ну, коротше, ти спускаєшся вниз на кожному етапі, в чомусь стаєш трошки краще, але в першопричині результату, а, да, ніж всі інші. І таким чином, навіть якщо ти не бездоганно зробив той YouTube канал чи моркву приніс, але ти, ну, как би, вчасно, правильною пропозицію, хоч навіть на троєчку, ти будеш розривати, ти будеш забирати ринок. Потім, через якийсь час, всі на ринку роблять це бездоганно, і тобі залишається лише демпінгувати ціну і робити масаж в подарунок ног, і взагалі здавати квартиру їм, і все на світі. А в якийсь момент приходить нова людина і каже: закінчилась ера моркви, починається ера морквяного смузі. І все, розрив. Ти створив абсолютно новий продукт, і всі купують у тебе, тому що ну, це просто розрив. І з новими маркетинг, продажі от на кожному етапі. Так от, що я хочу вам тут до якої думки довести, що бізнес-прориви, які я спостерігав в своєму житті, в житті свого оточення, вони часто були не про сумлінну страшну працю, бажання впихнути в горлянку своїх клієнтів за рахунок маркетингу і продажу свої продукти, а за рахунок того, що ти експериментував і тестив. Тести все вирішать. Треба експериментувати. Але ми не хочемо експериментувати. Особливо з дешевим продуктом, швидко, от це не бездоганно, тому що а, це некомфортно, б, а як же моя репутація, що люди скажуть, хтось мене покритикує і так далі. І все це говорить в нас наше психологічне лайно з Радянського Союзу, з яким наша країна так сумлінно бореться. І на фронті, і в головах, як таких. Що це за психологічне лайно? Я золотий медаліст був в школі, мені просто культивували ідею нульової толерантності до помилок. Якщо ти помилився, просто криком, словами тебе знищують. Просто сварять, щоб ти ніколи більше цю помилку не робив. А шлях до результатів – це шлях експериментів помилок. От так нюансик, да? І виходить, що у нас на Д Н К просто зашита нелюбов до цього. Але прикол в тому, що все треба змінити, все нормально, помилятись нормально, експериментувати тест нормально, це абсолютно ок. Інший момент, ми боїмося за репутацію. Типу, ну я зроблю якийсь не такий продукт, і всі запам'ятають. Любі мої друзі. По-перше, щоб репутацію заплямувати, треба створити неадекватні очікування. Тобто, дивись, в принципі, якщо ти скажеш, дивись, я тут зроблю, ну, що то непонятно що, і подивимось, що з цього вийде, то ніхто не створює ніяких очікувань, умовно. Якщо ти створюєш продукт, кажеш, він змінить ваше життя, це найкраще, що було на світі, sorry, ну, якби ти, ти спеціально створиш неадекватні очікування, цим розчаруєш.
Але прикол полягає в чому? Якщо ти правильно вгадав з продуктами аудиторію, навіть якщо ти зробиш продукт на троєчку, мінімально робочий по функціональності, тобто, умовно, M V P, такий е, мінімально життєздатний продукт, зробити може коштувати там сто доларів, а ідеальний продукт три тисячі доларів. Відчуваєте різницю? Ну навіть якщо за сто, двісті, триста чи скільки ваші ніші доларів, от, от його зробити, він такий косий кривий, спрацює і людям буде подобатись. Вони просто скажуть: да, звісно, давай протестимо. Все, ви знайшли прорив. І можете спокійно собі йти далі. От, наприклад, я думаю, що коли з'явився перший продукт, камера, яка для батьків спостерігала за дитиною, що можна чути, що там плаче, не плаче, що відбувається. Я думаю, що навіть якщо там був мікрофон до індустріальної епохи, це настільки звучало круто, що люди готові були платити за експеримент, не бійтесь. Другий момент по репутації, що дивіться, у людей дуже багато своїх власних проблем, чесно, їм настільки не до вас. От ви думаєте, що вони всі будуть про вас пам'ятати, вони про себе нафіг нічого не пам'ятають. Що вже говорити про вас? Інший момент. В нашому інформаційному просторі є кейси, де е, ну, певні люди тирять мільйони доларів із держбюджету. Про все це знає вся країна. Два тижні, ну може три, їх там просто пилісосять, а потім все про все забувають. Як ви думаєте, ви там зі своїм продуктом, де ви не врахували якісь вообще очікування інших людей, ідеально що? Вас будуть пам'ятати? Тиждень, можливо, про вас хтось що поговорить і забудуть. Всі забудуть всі ваші от ці от експерименти, будуть пам'ятати лише коли у вас вийде. Ось такі основні думки. Тому, любі друзі, таке багатогранне відео, напевно, дуже багато запитань після нього залишається, але мій основний посил такий. Я хочу, щоб ви стрімко вірили в те, що, ще раз, шлях до прориву в діяльності – це не бізнес бараняча впертість, де треба тупо робити все те саме. Це варіант і підхід, в якому ви по-іншому тестуєте, експериментуєте. Оце і є наполегливість. Змінювати кожен елемент системи. Маркетинг, маркетинг, продажі, продажі, звільнити, найняти. Треба продукт змінити і всю стратегію з командою. Ну, значить, тут как би і це ми змінимо. Шлях експериментів. Єдиний варіант, як в легкості, в кайфі робити ті прориви, про які ми з вами всі мріємо. Ось моя основна ідея для вас. Любі друзі, з вами на зв'язку був Драніщев Євген. Давайте ховати перфекціонізм в одне місце, давайте експериментувати, хай це стане частиною нашого життя. Поділіться в коментарях, чи відгукується вам ця тема з експериментами і перфекціонізмом. А, да. І наостанок, хай наш девіз буде такий. Нам принесуть мільйони не ідеальні продукти, а ідеальний темп створення дешевих, простих експериментів на троєчку, щоб знайти той продукт, який вже вартий буде зробленим і допіленим бути ідеальним. Євген Драніщев. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, будь ласка. Дуже на вас чекаю. На зв'язку.